А зараз я вас здивую. Якщо ви думаєте, що папороть може бути такою або ось такою, то це лише маленька частина їхнього світу. Давайте розглянемо, наскільки різноманітними бувають папороті в саду. Справжня перлина серед папоротей – Adiantum. Його ще називають волосиста папороть за витончені чорні черешки та мережевне листя. Добре виглядає з мохами, хостами і примулами. Назва походить з грецької «adiantos», що означає «не намокає», бо листя відштовхує воду. Має, на жаль, слабку зимостійкість і потребує укриття. Добре росте тільки в м'яких кліматах або з захистом. Не переносить пересихання ґрунту, любить вологу і прохолоду. Папороть з інтригуючою назвою Arachniodes або павутинна папороть. Її ваї, а саме так називають листя у папороті, нагадують павутиння, витончені, але міцні. Дуже гарно виглядає з гейхерами, астільбами і брунерами. Поширена переважно в Азії, особливо в Японії, де її висаджують у традиційних тіньових садах. Має середню зимостійкість і в середній смузі потребує легкого укриття. Тінь і вологий ґрунт для цього виду критично важливі, оскільки у спеку дуже страждає. Asplenium – різноманітний рід від маленьких до декоративних садових видів. Є види з цільним листям, які нагадують ланцет. Поєднуються в кам'янистих садах поруч із хостами і карликовими хвойними. Є зимостійкі види, але більшість потребує укриття. Не любить сильного сонця, добре росте у прохолодній тіні. Кочедижник – це легкість і мереживність, особливо цінні японські сорти із пурпурними і срібними відтінками. Добре поєднується із хостами, астільбами і тіньовими багаторічниками. Кочедижники відомі понад сто п'ятдесят мільйонів років. Це справжні живі динозаври у світі рослин. В мене росте один такий динозавр – кочедижник сорту піктум. Дуже цікава і декоративна рослина. У мене є така ну дуже тіниста кутова ділянка, яка обсаджена вишнями і горіхом. Так там сонця майже не буває, а от кочедижникам там справжній рай. Єдиний такий мінус, але він стосується майже всіх видових папоротей, так це те, що вони досить погано розмножуються. А розмножуються вони через поділ куща, та й після поділу важко вкорінюються. Щодо морозостійкості, то вони доволі витривалі. Більшість сортів зимують без проблем, але японські форми трошечки ніжніші. Спеку переносять добре, за умови, якщо ґрунт вологий. Blechnum – вічно зелена папороть, яка зберігає декоративність узимку і утворює щільні розетки. Ідеальний компаньйон для рододендронів і хвойних. Має слабку зимостійкість, у холодних регіонах вимерзає без укриття. Спеку потребує вологого ґрунту і не витримує пересихання.
Несподівана папороть Cheilanthes. Вона не боїться посухи. Її листя вкрите дрібними волосками, що захищає від спеки. Підходить для рокаріїв, альпінаріїв і сухих схилів. У природі росте навіть у пустельних регіонах Північної Америки. Морозостійкість залежить від виду, є види витривалі до мінус двадцяти градусів. Спеку чудово переносить, бо це суха папороть. Cyrtomium або падубова папороть одразу впадає в око. Її ваї нагадують маленькі пальмові листки або падуб, дуже екзотичний вигляд. Гарно поєднується з хостами і тіньовими декоративними чагарниками. А родом вона з Азії, у Японії символізує витривалість. У помірному кліматі зимостійка, але в безсніжні зими може підмерзнути. Спеку витримує, але за умови, що є легка тінь і вологий ґрунт. А тепер мій улюблений щитовник. Це справжня класика. Його щільні темно-зелені ваї створюють строгий акцент у саду. Гарний фон для квітів, наприклад, для герані, астільб і однорічників. В Європі щитовники відомі як лікарські рослини, з їх коренів роблять настої. Щитовник – одна з найвитриваліших папоротей, витримує морози до мінус тридцяти. Спеку переносить краще за більшість папоротей, якщо є тінь. В мене росте щитовник сорту Крістата The King і вже росте більше десяти років на одному місці. Ця рослина із серії посадила і забула. Дуже люблю спостерігати за цією рослиною навесні, коли вона розпочинає розкручувати свої ваї. Виглядає як щось фантастичне і позаземне. А ще цей сорт має неймовірно гарну структуру листя. Цей сорт завжди в центрі уваги. Polystichum або багатоніжка – це структурна, майже архітектурна папороть. Її ваї жорсткі і злегка колючі, блискучі. Гарна в тіньових композиціях з ейхерами і хостами. І відомо близько двохсот видів багатоніжок, поширених від Європи до Азії. Дуже морозостійка, деякі види вічнозелені і зберігають красу навіть під снігом. Чудово переносить спеку, але тільки в тіні при вологому ґрунті. Polypodium – невеличка вічнозелена папороть, яка любить камені і утворює килими навіть у тріщинах. Підходить для альпінаріїв, кам'янистих садів і тіньових бордюрів. Корені деяких видів використовували як природні підсолоджувачі. Папороть витривала і особливо на кам'янистих ділянках, не витримує сухого ґрунту, любить прохолоду.
Ой, я вам скажу, цей світ папоротей набагато різноманітніший, ніж ми звикли думати. Від ніжних ажурних адіантумів до суворих вічнозелених багатоніжок. І тут можна розігратися в садовій фантазії на повну і створити щось незвичне і трішечки загадкове, адже це рослини, які поєднують у собі силу природи та витончену красу. Тож, якщо хочете дізнатися ще більше про квіти, підписуйтесь на канал Квіти Полісся. Тут ми відкриємо всі таємниці рослин, які зроблять сад унікальним і неповторним. До нових зустрічей! Ваші Квіти Полісся!